У неділю, 2 березня, у Лондоні стартував саміт європейських лідерів щодо підтримки України. Окрім президента України на саміті беруть участь лідери Франції, Німеччини, Данії, Італії, Нідерландів, Норвегії, Польщі, Іспанії, Канади, Фінляндії, Швеції, Чехії та Румунії. За даними Sky News, країни Балтії незадоволені, що їх не запросили на саміт по Україні в Лондоні. Прем'єр Британії Кір Стармер провів телефонні розмови з лідерами Естонії, Латвії та Литви і поінформував їх про стан справ, а також домовився залишатися в тісному контакті протягом наступних тижнів. Слід зауважити, що американський президент, серед іншого, знову згадав про передачу Україні допомоги нібито на 350 мільярдів доларів від початку повномасштабної агресії Росії. Крім того, під час суперечки Дональд Трамп звинуватив Зеленського у тому, що він грає в азартні ігри з Третьою світовою війною. Норвегія планує збільшити фінансову підтримку України, але не припинятиме поставки палива високомолекулярні сполуки США через сварку в Білому домі. Напередодні приватний норвезький постачальник палива Халтбака Банкер заявив, що припинить постачання кораблів високомолекулярні сполуки США у відповідь на те, як повелися в Білому домі з президентом України Володимиром Зеленським. Чехи закрили збір на гелікоптер Black Hawk для України, а Італія внесе у фонд підтримки енергетики України 13 мільйонів євро. Посол ЄС в Україні Катаріна Матернова передбачає, що співпраця між Україною і ЄС щодо корисних копалин на тлі подій довкола угоди про надра із США продовжиться без особливих змін.